Привіт, друзі! Ми знову раді бачити вас в творчій майстерні АНТОШКА. Сьогодні ми станемо справжніми кулінарами і приготуємо яєчню. Але не справжню, а з паперу. Зробимо обривну аплікацію. Але спочатку пальчикова гра. Я у мами кулінар.
З мамою супчик ми варили, посолили, поперчили. Поки мама відійшла, солі ще досипав я, перчику іще додав. Ось такий я кулінар. А тепер, друзі, інша ручка. З мамою супчик ми варили, посолили, поперчили. Поки мама відійшла, солі ще досипав я, перчику іще додав. Я у мами кулінар.
А тепер, друзі, будемо з вами робити яєчню. Для цього нам знадобляться ножиці, клей, серветка, жовтий кольоровий папір та білий. І ось я вирізала вже заздалегідь таку сковорідочку з чорного картону. Її вам допоможуть зробити дорослі. Ви можете клеєм змастити сковорідочку з самого початку і потім вже на неї відривати невеличкі шматочки білого паперу та приклеювати. Це білок яєчка. А можете відривати маленькі шматочки білого паперу, змащувати їх клеєм і приклеювати зверху на сковорідочку. Шматочки відривайте невеликі. Тоді ваша аплікація буде мати охайний вигляд. А тепер ми будемо з вами робити жовточок. Від жовтого аркушу ми будемо відривати також маленькі шматочки і приклеювати. Їх у нас буде два.
Друзі, сьогодні ми з вами робили обривну аплікацію яєчня. Тож дякую вам за увагу! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка. До побачення, малята!